Героїчний вчинок. Автомобіль стояв у воді кроків за 20 від берега. Посеред озера височив чарівний лісистий острівець. Але втрапити туди не було ніякої змоги, бо далі починалася глибина. Вода й так майже сягала віконець, а на березі чигали кішки. Про повернення назад годі й думати. Ти вмієш плавати? Запитав півчеревичок у муфтика. Не знаю, засоромився той. Я не мав слушної нагоди спробувати. Чомусь мені завжди здавалося, що муфта не дуже годиться для цього. Я міг би таким вбранням привернути небажану увагу пляжників. Я зрозумів тебе, сказав півчеревичок. Із мене плавець кепський. Я один раз стрибнув у воду, та й то ненароком, ще дитиною шубовснув у колодязь. Тож сидітимемо собі в машині, вирішив муфтик. А вже ж, кивнув півчеревичок. І рогатки в нас немає. А з місця поціляти в кішок неабияка розвага. Зараз нам більше знадобилася б якась надувна гумова іграшка, міркував муфтик. Кажуть, вона чудово тримає на воді. За допомогою такої цятки ми, не вміючи плавати, могли б дістатися на острівець. Та взяти гумову іграшку було ніде. А ось справжні кішки на березі озера понадувалися далі нікуди. Вони явно розуміли, в якій безвиході опинилися муфтик із півчеревичком. Зухвало походжали краєм плеса, зловтішно й глумливо зиркаючи на машину. Я ж ніяк не ворог птахів і тварин, заговорив півчеревичок, але переконався, що сорока злодійка, а кіт живодер. І нема чого дивуватися, що ці крадії й розбійники діють вкупі. Одна поцупила рогатку, щоб інші могли спокійненько тебе переслідувати і навіть утопити в озері. Не передавай котів меду, заперечив муфтик. До потопу ще далеко. Навіть у тому випадку, коли вода просочиться в машину, наші голови будуть зверху, повітря вистачить. Повітря, перекривив півчеревичок. А вже ж повітря! А що нам само повітря? Без їжі ми сконаємо, напевне, коли недовше затримаємося тут. Муфтик був незворушний. Не панікуй завчасно, твердо мовив він. Сам казав, що у холодильнику є сирки. Підживимося ними, закип'ятимо чаю, принаймні його тут матимемо вдосталь. Згадавши про сирки, півчеревичок ковтнув слину і думок про смерть, як і не було. Адже ми сьогодні ще не снідали, сказав він. Один-два сирки не заподіють нам нічого лихого.
Муфтикові теж схотілося їсти, і він підтримав півчеревичка. Перекусимо, друже. У кого повен шлунок, то й уранці сміятиметься. Як-як? Здивувався півчеревичок. Що ти верзеш? Перепрошую, ніяково усміхнувся муфтик. Хвилюючись, я безнадійно плутав всі приказки і прислів'я. Щоб приховати збентеженість, він став енергійно готуватися до сніданку, відчинив віконце, зачерпнув горщиком прозорої озерної водиці і взяв кип'ятильник. Одна заковичка, підколов півчеревичок. Як же ми закип'ятимо чай? Адже оця штука діє лише тоді, коли машина їде. Справді, муфтик отетерів ще більше і почервонів. От хвилювання я забув про це. Доведеться спробувати трохи проїхати. Він сів за кермо і завів мотор. Постривай! Сполошився півчеревичок. Попереду в озері з головою. Муфтик ураз отямився і перш за все здав назад. Тоді різко розвернувся і неквапно покотив понад берегом. Добре, що дно було майже рівне, машина рухалася без перешкод. Півчеревичок теж швидко оговтався і тиснув кип'ятильник у каструлю. Може, отак і від кішок втечемо, мовив він. Зробимо гак озером і проскочимо на протилежний берег. Проте котяча зграя запримітила муфтикові маневри і теж подалася вздовж берега. Ясно, що їх навкруг пальця не обведеш. Муфтик подивився, як півчеревичок тримає в руці кип'ятильник, і згадав Мохобородько. Мабуть, наш бідолашний друг потерпає зараз від спраги й голоду, зітхнув він. Адже він зі своїми пташенятами навіть до джерела не піде. Зате в нього під боком земна твердь, отказав на це півчеревичок. Ліпше висиджувати пташенят, ніж повсякчас очікувати, що тебе захлеснуть хвилі. Вода в каструлі закипіла. Муфтик спинив машину, а півчеревичок поклав на стіл сирки і приготував чашечки. Та не встигли вони й губи вмочити, як їхню увагу привернуло гримкотання, що ставало дедалі гучнішим. Вертоліт! Скрикнув муфтик, визираючи з вікна. Тепер і півчеревичок з цікавістю прилип до шибки. Над озером поволі летів вогненно-червоний вертоліт. Здається, сюди, зрадів півчеревичок. І справді, вертоліт узяв курс на автомашину. По хвилі він звис над нею у повітрі і почав опускатися.
Муфтик і півчеревичок висунулися з вікна. Вивчає нас, вирішив муфтик. А вертоліт знизився ще трохи, і раптом з нього скинули вниз мотузяну драбину, нижній кінець який звісився аж до віконця. Ого-го! Вмить збагнув півчеревичок. Нас хочуть врятувати. Так і є, погодився муфтик. Але я, на жаль, не зможу скористатись такою чудовою можливістю. Я тут у машині, мов капітан на кораблі, а капітан ніколи не полишає свого корабля. До того ж, у муфті дуже незручно підійматися і звичайними сходами, не кажучи вже про мотузяну драбину, яка без угаву розходиться туди-сюди. Прощавай, любий друже, вклонися Мохобородькові. Знітився півчеревичок. Чи не гадаєш ти, що я з тих, хто конче прагне врятувати свою шкуру, хто без докорів сумління кине свого друга на призволяще? Якщо не підеш ти, то зостануся і я. Попри все, у мене таке передчуття, що я можу неумисне гепнутися у воду вдруге у своєму житті. Муфтика дуже розчулило надзвичайно благородне поводження півчеревичка. Він махнув вертольотові, щоб той летів далі, і запропонував побратимові. Давай спокійно вип'ємо по чашечці чаю. Півчеревичок замисленим поглядом провів вертоліт, який віддалявся, змотуючи мотузяну драбинку, і скрушно зітхнув. Ось і нема, пригнічено зронив він. Пролетів і зоставив нас віч-навіч із дикими силами природи. Здається, і чай тим часом охолов. Пусте, усміхнувся муфтик. Занур кип'ятильник у каструлю, а я проїду кілька метрів. Півчеревичок узяв нагрівача і став, мов укопаний, пильно роздивляючись його. За мить його обличчя проясніло. Любий муфтику, радісно збуджено вигукнув він. Колись ти хвалився, що міг би цією штукенцією закип'ятити ціле озеро. То й що? Запитав муфтик. Чому ж ми раніше не зробили цього? Адже окрів випаровується, чи не так? І коли ти не просто хизувався своїм кип'ятильником, нам випарувати це трикляте озеро, що раки перервати. Ну навіщо? Здивувався муфтик. Хіба ти не здогадуєшся? Підморгнув півчеревичок. Якщо озеро випарується, ми зможемо спокійно приїхати на протилежний берег. І він так палко розхвалював свій план, що й муфтик поступово зацікавився ним. Що ж, можемо спробувати, погодився нарешті він, якщо тільки ми самі не випаруємося. Та не мели, махнув рукою півчеревичок. Парові ванни радять навіть лікарі. Пара корисніша від чаю з оленчого моху. Муфтик не став сперечатися і негайно рушив. Півчеревичок опустив кип'ятильника через віконце в озеро.
Минула година, друга, збігла й третя. Сирки таки забули з'їсти, урвав тривалу мовчанку муфтик. Та замість відповіді півчеревичок скрикнув. Парує! Ще як парує! Муфтик не повірив власним очам. Десь через півгодини забулькало всеньке озеро. Води меншало на очах, а над головою заклобочилася чорна хмара. Скоро можна було по дну їхати на другий берег. Тепер жени на той бік, підганяв півчеревичок. Тобі добре казати, зітхнув муфтик, аби я лише знав, де саме той бік. За густою парою видно на декілька кроків, і, об'їжджаючи озеро, муфтик геть втратив здатність орієнтуватись. Коли припиниться випаровування, почнеться злива, сказав півчеревичок, адже ціле озеро не втримається в небі. Та ще до цього на нас кинеться котяча орда, бо розвіється природна запона. На лихо півчеревичкове пророцтво збулося раніше, ніж гадали. Туман над чашею озера несподівано розвіявся, і все довкола осяяло яскраве призахідне сонце. І тут, зацепенівши від страху, півчеревичок і муфтик побачили, як у цьому сліпучому світлі на них метнулася озвіріла котяча зграя. Автомобіль якраз дістався до острівця. Звідси до берега зоставалося ще півозера. Вперед! Верескнув півчеревичок, і муфтик щосили натис на важіль. Але тут розпочалася злива. Вода, що зібралася в небі, просто зашуміла в озерявину. Об дах машини періщили важкі струмені. І куди не глянь, нуртує каламутна, збурунена вода. Вперед! Знову зарепетував півчеревичок. Газуй, інакше потонемо. Фургон вискочив на берег саме тоді, коли кішки досягли острівця. І це була остання можливість, бо вода все прибувала і прибувала в озеро. Невже ми порятувались? Тихо, тихо спитав муфтик і зупинив автомобіля. Врятувалися, прошепотів півчеревичок. Вони вибралися з машини, хитаючись від утоми, і обійнялися під нестримним дощем. А проливень ущух так само раптово, як і почався. І тепер із острова виразно долинав несамовитий котячий лемент. Кішки на острові, урочисто мовив півчеревичок. Ми заманили їх туди, де вони нікому не заподіють зла. Я скажу тобі, муфтику, що це і є справжній героїчний вчинок. Дрібнесенька пташка, радісно цвірінькаючи, пролетіла над ними.